Братерство – це найвища фаза дружби. І щоб перейти до такого поняття, як братерство, треба в дружбі себе максимально реалізувати, показати себе, який ти друг. Не на словах, а на ділі, реально. І коли вже дружба випробувана різними ситуаціями, різними подіями, і ті події примножують добро, розумієте, то тоді народжується братерство. Бо братерство виростає тільки на отому вистояному, такому вибродженому понятті дружба. Ну, а братерство дає дуже високий результат. Чому? Тому що ем, тоді ступінь довір'я і розуміння на такому високому рівні, що можна сказати на підсвідомості. Тоді можна і не говорити. Тому що ми один другого розуміємо. І без слів. Козаків, бачите, побратимом не кожен міг стати. Ну, побратим це було дуже відповідальне явище. Побратим це було як родич. А врахуйте, що дружба їхня ковалася в боях, в боротьбі за Україну, в боротьбі за цей народ. Багато хто каже, що ви за тих козаків таке кажете, що ви з них ангелів робите? А я питаюся, а хто називає козаків бандитами, як не окупанти? Кого карали козаки? Агресорів. І тому в очах агресора козаки-розбойники. Розумієте? А в очах українського народу козаки оспівані в піснях як герої, які захищали, які карали кривдників. Розумієте? І е, в такий спосіб вони утверджували правду. І от в козаків були дуже-дуже сильні закони стосовно братерства. От уявіть собі, ми разом воюємо. І ми побратими. Ми в боях утвердили своє братство. Кров'ю і потом поливаючи цю землю, захищаючи цей божественний народ, ми злились в сім'ю. Якщо погибав один козак, то його сім'я з дітьми переходила до того. Були випадки в історії козаччини, коли один козак мав п'ять жінок і до сорока дітей. Розумієте? Тобто в нього була своя жінка, а ще побратимів повбивали, а то все перейшло. І лягло йому на плечі. Ви уявляєте, йому треба було кормити стільки жінок, стільки людей. І там про багатожонство, про якийсь там груповий секс, як тут зараз починають розказувати, там навіть думки не було. Було нормальне людське життя. Він виконував свій обов'язок перед Богом і перед своїм побратимом.